О, вітаю, шановне панство! Сьогодні ми зробимо порівняння RAY TRACING у реальному житті.
Ніхуя собі, блядь.
Хуанг мені заслав дуже потужну відеокарту дві п'ятдесят дев'яносто, тож зробимо тест RAY TRACING. R T X, але без D L S S та Frame Generation. Тож чиста продуктивність буде у нас. Поїхали. Тож, щодо налаштувань графіки, все на максимум, як я казав, без D L S S та генерації кадрів. На жаль, Huang заборонив показувати продуктивність, бо драйвери не фінальні, і продуктивність може відрізнятися від того, що отримаєте ви. Якість картинки, як ви бачите, дуже відрізняється. Так, зліва без R T також є відображення, але це звичайний Screen Space Reflection. А якщо увімкнути R T, ми отримуємо дуже багато додаткових відображень, і також їх чітко стає видно, тобто відображення йдуть у високій роздільній здатності. Щодо продуктивності, навіть з максимальним значенням R T F P S дуже багато, і він тримається на стабільному рівні. Тож, якщо у вас є можливість для максимального покращення картинки, рекомендую вімкнути R T, так ви отримаєте дуже деталізовані та правильні відображення. Дякую за перегляд, сподіваюся, вам сподобалося відео і до зустрічі у майбутньому.